Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам швиденько показуємо СКАУТ ТЕ п'ятсот чотири С. Вчора тільки їх отримали вже свіженьку партію, це вже двадцять п'ятий рік тракторці. Трактор не новий, ви всі його прекрасно знаєте, трактор дуже популярний, в ньому є деякі оновлення. Показуємо, як трактор буде виглядати в двадцять п'ятому році. Ціна насправді на нього незмінна вже близько двох років, і це дуже класно. А трактор при цьому постійно покращується, постійно щось доробляється. Тому поїхали. Отже, ми маємо п'ятдесятку, п'ятдесят кінських сил. Цих п'ятдесят кінських сил нам видає легендарний КМовський двигун чотириста дев'яносто п'ятий. Всі в коментарях зараз напишуть, це не п'ятдесят кінських сил, це сорок п'ять. За рахунок паливного насосу можна звідси вижити п'ятдесят кінських сил, воно так і робиться. За рахунок ка ем чотириста дев'яносто п'ять Stage два називається. Трактор видає п'ятдесят кінських сил. Що стосується двигуна і навіски, не буду тут дуже детально зупинятись, тому що тут все банально і стандартно для китайських всіх тракторів. Два насоси ен ша, потужний стоїть вже насправді генератор, і е, нема тут про що розмовляти. Двигун надійний, класний, рекомендуємо, як то кажуть. Далі. Е, в комплектації всіх скаутів в нас вже йде компресор і в нас вже йде ресівер. Це насправді дуже зручно, тому що, ну, і важливим плюшкою буде, що з компресора виведений вихід в кабіну, я пізніше вам це покажу. Також ви можете зразу тут помітити, що у вас є додатковий радіатор на кондиціонер. Все правильно, тому що цей тракторець комплектується кондиціонером в базі. Раніше ми скаути могли вибирати, їх можна було придбати і без кондюка, і з кондюком, але різниця була п'ятсот доларів, і на такій вартості трактора, ну, не було змісту купувати його без кондиціонера, тому що, ну, це ж супер зручно і супер, е, комфортно. Також мости на тракторах Scout стоять від фірми ГАТ. Це одна з найкращих китайських, якщо не найкраща, компанія, яка виготовляє мости. Тут редукторний потужний мостяра, який розрахований на агрегатування тракторів навіть до сімдесяти кінських сил. По ньому, в принципі, не було взагалі ніяких питань за всі рази, скільки ми ці трактори продавали. І, в принципі, звернень по них нема. Вони класно працюють, класно витримують, немає ніяких зауважень. Резина також стоїть від преміум виробника Armor, один з найкращих китайських виробників гуми. вісім і три на двадцять в нас є передня шина і е, дванадцять і чотири на двадцять вісім задня резина. Йдемо назад. Що з'явилося нове в двадцять п'ятому році? Додалося додатковий бачок для гідравліки. Також дуже зручно, тому що більшість користується там якимись причіпами і так далі. Масло втікало, потрібно було доливати, тепер собі залили бачок, маєте чистий спокій. Трьохточкова навіска, яка витримує приблизно тонну. Навіска вже, бачите, цього нового типу, де змінні яблучка, ви їх міняєте. Яблучка завжди постачальник дає в комплекті, двадцять вісім і двадцять два міліметри ви виставляєте так, як буде зручно вам. Трошки змінили вони кут розположення вже е, розпредільника.
Там собі інженери, напевне, подумали, що так буде краще, так зробили. Маємо. В нас є дві пари гідророзеток, є е, два плаваючих режими, один примусовий, і в нас на розпредільнику, і в нас є, власне, примусова ця легендарна навіска. Я нагадаю, що скаут перший почав її робити, і зараз вже більшість тракторів доганяє, і також стараються в трактор цю навіску додавати. По факту, якщо розібратися, ви, в принципі, навісним обладнанням не користуєтеся з цієї примусової. Ви можете себе там підважити, хіба ви специфічно, не знаю, буром будете робити якісь там ямки, під, щоб посадити якісь кущі, хіба що для цього? Тому що все навісне обладнання, яке ви користуєтесь, там культивація, плуги, треба робити на плаваючому, щоб не порвати мости, не порвати коробку. Вал відбору потужності в нас є дві швидкості, п'ятсот сорок та тисяча. І звертаю вашу увагу, що також виведена ось така пневморозеточка для того, щоб підчепити сюди причіп з тормозами. І можна буде гальмувати повітрям. Е, далі, вага такого тракторця дві тонни чотириста кілограм. В нас є додаткові вантажі на задні колеса, є також вантажі попереду під кабіною. З тої сторони, я думаю, ви помітили, що бак заведений під кабіну. З цієї сторони у нас стоїть бичок ресівера. Е, і повністю панорамна кабіна. Тут є медаль з двох сторін, як то кажуть. З одної сторони, прекрасна оглядовість, все чудово видно, воно красиво виглядає. З іншої сторони, ви дуже часто любите цю кабіну бити, десь залітає вам камінчик і, відповідно, вам сипеться ціле скло. Тому, коли ви купуєте трактор з кабіною, ви, в принципі, розумієте ризики і маєте бути уважними. Е, хочу звернути увагу, що кабіна тут герметична. Куча є вже відео в Тіктоці і в Ютубі, можете подивитися, справді герметична, класна кабіна, дуже е, класна шумоізоляція, тому, мабуть, через це цей трактор і такий популярний. Йдемо в кабіну, будемо говорити про всякі різні плюшки в кабіні. Перше, це комфорт оператора. Стоїть дуже дороге, класне сидіння пілот, яке регулюється, можна собі підставити. Супер, насправді, зручно і прикольно. Кабіна у нас же тут по краях, арки в нас, будемо говорити, крила зашиті пластиком. У вас є там різноманітні органайзери по праву руку, де там можна поставити телефон, можна собі поставити там якісь от ключики, можна поставити каву. Є два типи зарядки від ю ес бі і Type-C, щоб зразу заряджати телефон. Дивіться, виведений з компресора для того, щоб поприбирати в кабіні вихід. Є люк. Є, відкривається, звичайно, що і заднє е, скло, є ось така прикольна шторка теж від сонця. Панель приладів е, фірмова вже скаутівська. До речі, трактор і глушиться, і заводиться з ключа. Там стоїть такий невеличкий електронна штука, яка тягне декомпресор, який ви раніше рукою тягнули. Це вона тепер робить за вас електрично.
Далі, гідропідсилювач керма, само собою. Реверс у нас вже виведений сюди трошки вище. Підвісні, до речі, педалі, звертаю увагу, хто не бачив в тракторці. Ось так, коробка перемикання передач механічна, реверсивна, чотири швидкості вперед, чотири швидкості назад і два діапазони. Вал відбору потужності я сказав, передок також вмикається механічно, ось цим от важелем. Кондиціонер керування тут от розміщено, також ви собі включаєте. Ну і пічка. Звичайно, що я про це не сказав, але я думаю, що ви розумієте. Величезний моніторище, просто величезний екран, не знаю, тут реально можна дивитися, хто що любить, футбол, я, наприклад, футбол люблю дивитися, можна включити і дивитися футбол. І керування є цим екраном, ось тут на кермі вже зробили. Тобто ви собі їдете, камери триста шістдесят по колу на цьому тракторці зараз ви побачите. Бачите, от вколо ви з чотирьох сторін бачите трактор. Ну, дуже круто. Реально дуже круто. Вентилятор дали вже тут вогнегасник, по праву руку є прикурювач, є керування е- склоочисниками, світлом. Ну і на розпредільник теж ось такі прикольні, насправді, досить рычаги. Ну, виглядає все дорого-багато. Давайте до самого основного. Ціна. Чому цей трактор такий популярний? Тому що за цю комплектацію тринадцять чотириста. За тринадцять чотириста дешевше, напевне, в такій комплектації немає нічого. Щось подібне до цього, і то, напевно, буде не така комплектація, буде дорожче. Тобто там буде шістнадцять, якщо ми говоримо про якісь там вже ловоли і так далі. Тобто шістнадцять, вісімнадцять і поїхав. От я думаю, що секрет — комплектація в співвідношенні до ціни дає нам такий крутий, якісний. Безумовно, що трактор якісний, про це не потрібно говорити, тому що е, він би не продавався та, такими тиражами, е, якби він був неякісний. Якісний, само собою, ну і плюс комплектація, яка робить роботу на цьому тракторі, ну, супер класною і супер комфортною. Друзі, трактори заїхали, вони в наявності, зазвичай вони довго не стоять, вони досить швидко розходяться. Фірмовий колір скаута, я забув сказати про новий капот, але я думаю, що ви вже до нього теж звикли, бо вже, ну, цей новий капот він з нового року продається. Тому є такі тракторці. Я хочу ще окремо нагадати за нашу послугу трейд-ін. Ви цей трактор можете обміняти, наприклад, на свій. Цей ми вам привеземо. На ці трактори два роки йде гарантія, документи для реєстрації, само собою. Тому замовляйте з доставкою по Україні, підписуйтесь на наш YouTube канал, телефонуйте для консультацій. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Побачимось на цьому каналі.